Офіційна Skoda Karog дві тисячі вісімнадцятого року з бензиновим двигуном один і п'ять. Має білий колір з чорними вставками, дуже е, гарно виглядає. Безключовий присутній. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Ось такий текстильний салон в дуже гарному стані. Маємо автоматичну коробку передач, автохолд, ручник, клімат двохзонний. Також маємо підігріви, старт-стоп присутній. Ось такий великий монітор мультимедіа з CarPlay та з камерою заднього огляду. Кермо, адаптивний круїз. Пробігу у нас сто сімнадцять тисяч. Автосвітло також присутнє. Машинка обслужена, машинка без Д Т П і повністю в рідній фарбі. Оболонський проспект сорок сім дріб сорок два. Заїжджайте, купуйте офіціал.